І так, як же ж знати, яка саме модель знаходиться в таких секретних пакетиках Mystery? Якщо ви зайшли в магазин і перед вами є ось такі пакетики, вам потрібно або спочатку попросити каталог, щоб знати, під яким номером знаходяться які машинки, або купити перший пакетик, обов'язково його вскрити. У мене в даний момент попався е, Subaru V R X, але саме основне — це каталог, у якому ви можете глянути, яка модель відповідає якому номеру. Ось дивіться, серед цих всіх машинок самі перші три, самі класні, самі топові, бо там далі йдуть фантазійки і мультяшні, космічні. Це всюди так, я вам це зараз доведу і покажу. Під номером один знаходиться Audi, під номером два Porsche, під номером три Subaru V R X. В даний момент ми вибрали Subaru V R X. Якщо ми вже знаємо далі, який номер, яка машина, тепер дивіться увагу, лайфхак, як дивитися, е, яка модель знаходиться в містері е, ось цих пакетиках. Ви дивитеся сюди, розгортаєте і дивитеся на останню цифру ось цього номера. Бачите, там двоєчка. Т двадцять чотири нуль два. Це означає, що цифра двойка означає, що в пакетику у нас буде Porsche. Давайте переконаємося. Бачите, тут у нас Porsche. Ось такий лайфхак, як знати, які моделі є в пакетах. Ось дивіться наступний каталог, який був перед цим. І тут у нас так само були моделі, і перші три — це самі топові, ось Lancia Evolution, B M W і Mercedes. Всі остальні далі йдуть фантазійки, космічні, мультяшні. Так що перші три цифри — це самі топові тачки в цих пакетиках Mystery Models. Е,